Каналі Декоративний сад з Оксаною Філіповою, і я хочу вам показати обрізку одного з кущів волотистої гортензії. Досить дорослий кущик, це сорт Ламлайт. Так, цей кущ був посаджений з двох гілочок. Зараз я вам покажу. Ось ці перші дві, два пеньочка, це були перші дві гілочки, два пагони. Ми їх зрізали, і ось бачите, знизу пішли міцні пагони другого року. Потім у минулому році ось ми обрізали, і ось бачите, які міцні пагони вийшли з цієї обрізки. На жаль, в минулому році я сама не обрізала гортензії, залишились мої хлопці, чоловік з друзями. То одна з таких, ну це не помилка, але вони занадто високо обрізали гілку. Так, такий великий розмір не потрібно залишати. Достатньо десь сантиметр над брунькою, над брунькою зрізати. І зараз ми з вами все це зробимо. Тобто ми знизу на кожній гілці відраховуємо дві пари бруньок і над цим, цією парою, другою парою бруньок робимо зріз. Ось так. Цього буде достатньо. Так, ось ми, ось раз, ось друга. І теж відрізаємо. Так. Ось дивіться, раз, два. І над другою брунькою ми робимо зріз. Не дуже гарно видно. Ще раз. Дивіться, от раз брунечка, два. І над нею робимо зріз. Ось такі негарні гілочки ми зрізаємо. Кривенькі, тоненькі, ми все це зрізаємо. Вони нам не потрібні. Ну, можна ось тут на одну брунічку оставити. Дивимось далі. Ось. Ось раз. Ось бачите, два.
Раз, два. І пішли. Два. Потім у травні ви ще можете підійти до кожного кущика і підправити, подивитися, як вийшли гілочки. Міцненькі залишаємо, слабенькі вирізаємо. Що у нас тут? Два. Раз, два. Раз, два. Два, два. Ну що, майже готово. Ну от і все. Не хвилюйтесь, це не закоротко. Саме така обрізка дає нам потім гарний, міцний кущ з міцними пагонами і великими волотями. Тож, обрізайте. Покажу ще один кущик. Це сорт Sunday Fraise. Дуже гарний. Це міні-версія Vanilla Fraise. Я його дуже рекомендую, чомусь він не дуже популярний, хоча він дуже такий самодостатній. Гарно тримається кущ, гарного кольору волоті, суцвіття наші. Тож дивимося. Усі гілочки ми відрізаємо на дві пари бруньок. Якщо щось вам не сподобається, на подальшу в травні ще можемо підрізати. Усе зайве прибрати. Усе ось таке тоненьке, негарне ми вирізаємо, воно нам не потрібно. Мені не дуже зручно знімати і різати, тому якщо щось буде не дуже гарно, я потім ще під, підріжу. Ось таке, все таке мілке ми вирізаємо. Раз, два. Тобто кущ повинен бути обрізаний доволі низько, тоді з самих нижніх пагонів пойдуть міцні гілки.
Де ніде я навіть на одну бруньку зрізаю, бо кущик доволі вже великий, а мені не потрібно багато мілких суцвіть. Ну, якось так в мене вийшло. Далі буду дивитися у травні ще щось, може, приберу.
На прикладі цього куща хочу показати, чому я рекомендую обрізати кущі на одну-дві пари бруньок. Дивіться, ось наш пагон, да? Він був обрізан на три, на третю бруньку. І саме вона випустила гарні міцні пагони. А інші дві бруньки, ось і ось, вони залишились сплячими. Тому ж саме в молодому кущі я рекомендую обрізати якмога нижче. Тоді сто процентів ця нижня брунька прокинеться. Ну, максимум це друга.
Не чекайте, вже пора. До зустрічі! Волотистий кіт. <laughs> Марсик, вот ты хулиган. Помощник такой у меня. <laughs>